Люди є різними та різноманітними. Наші відмінності не завжди схвально приймаються в суспільстві. Інколи оцінки оточення можуть зачепити наші почуття, і це створює клімат неприйняття, особливо для людей, які належать до груп меншин, маломобільних чи так званих соціально вразливих груп. Та під час війни і окупації території будь-які вияви ворожнечі щодо соціальних, етнічних та релігійних груп, які є потенційними потерпілими від конфлікту, можуть мати фатальні наслідки як для окремих представників цих груп, так і для суспільства загалом. До того ж, усе більше людей усвідомлюють, що щоденно стикаються з різними проявами дискримінації і нетерпимості. За даними соціологічних досліджень, серед основних ознак, за якими відбувається дискримінація в Україні, є вік, інвалідність, сексуальна орієнтація, стан здоров'я, майновий стан і стать. Тож саме про те, що можуть робити медіа для протидії дискримінації і поширення недискримінаційних практик під час війни, поговоримо у цьому відео. Відповідно до Конституції України, загальновизнаних принципів і норм міжнародного права, зокрема Європейської соціальної хартії, всі особи, незалежно від їх певних ознак, мають рівні права і свободи, а також рівні можливості для їхньої реалізації. В новому законі про медіа наголошується, що на території України в медіа та на платформах спільного доступу до відео забороняється поширювати висловлювання, що підбурюють до дискримінації чи утисків щодо окремих осіб та груп осіб на основі етнічного та соціального походження, громадянства, раси, релігії та вірувань, віку, статі, сексуальної орієнтації, гендерної ідентичності, інвалідності або за іншою ознакою. Водночас журналіст має не тільки діяти у правовому полі, а й дотримуватися етичних і журналістських стандартів. Про особливості застосування їх під час війни ми розповідали в попередніх відео. Щоб відповідати правовим та етичним стандартам, журналісти мають усвідомлювати, що незнання та некоректна оцінка різних культур, традицій та вірувань у медіа призводять до стереотипів, що підкріплюють дискримінаційні установки. В Кодексі етики українського журналіста зазначено, що ніхто не може бути дискримінований через свою стать, мову, расу, релігію, національне, регіональне чи соціальне походження або політичні уподобання. Тож вказувати на відповідні ознаки особи, групи людей слід лише у випадках, коли ця інформація є неодмінним складником матеріалу. Не дискримінувати – це про професійність. Це здатність журналіста сприймати, розрізняти, усвідомлювати відмінності між людьми та наявність у суспільстві дискримінації у її різних формах і видах, а також бути чутливими до проблематики меншин і вразливих груп.
створювати контент про них на засадах правозахисної журналістики. Збільшуючи представництво різних груп у журналістських матеріалах, ми робимо їх більш видимими, долаємо стереотипні уявлення щодо них і привчаємо аудиторію до того, що несхожість і різноманіття – це норма життя. Незалежна медійна рада рекомендує перед публікацією матеріалу журналісту відповісти на такі питання. Чи ми достатньо точні, безсторонні, інклюзивні та публікуємо інформацію на основі фактів? Чи ми діємо незалежно від наративів, які радше випливають із політики чи емоцій, аніж із фактів? Чи ми справедливо та прозоро описуємо вплив захищеної дискримінованої групи на суспільство? Чи розуміємо ми визначення захищеної дискримінованої групи та чи коректно застосовуємо терміни у своїй публікації? Чи артикулюємо для суспільства права захищених дискримінованих груп відповідно до національної чи міжнародної практики та стандартів? Чи зберігаємо емоції під контролем? Чи уникаємо віктимізації або ж звинувачення жертви, чи не заганяємо в рамки або ж стереотипізуємо, не враховуючи загальний контекст? Чи ми говоримо до всіх? Чи уникаємо мови ненависті? Лексика важлива, адже некоректне використання термінів може призвести до формування та поглиблення негативних стереотипів. Та терміни еволюціонують разом із розвитком суспільства. Тож, зокрема, замість поняття особи похилого віку, що досі є в чинному законодавстві України, вживаємо люди старшого віку. Як наголошує Комісія журналістської етики, дотримання недискримінаційних стандартів є надзвичайно важливим у діяльності ЗМІ, які цінують довіру аудиторії. Водночас це не означає відмови від висвітлення гострих тем, кризових ситуацій і суспільних конфліктів, у тому числі міжетнічних, міжрелігійних та інших. Для того, щоб уникати розпалювання ворожнечі в суспільстві та дискримінації людей за будь-якою ознакою, журналістам варто не поширювати ідей, які несуть загрозу насильства, дискримінації за статтю, мовою, расою, релігією, національністю чи етнічним походженням, регіональним чи соціальним походженням або політичними уподобаннями. Демонструвати однозначне засудження нападів на ґрунті ненависті та вербальної агресії, якщо вона дискримінує певну групу людей. Усвідомлювати, що збалансованість подачі позицій двох сторін не може трактуватися вульгарно, як подача рівних позицій поліцейського і терориста, нападника і жертви. Матеріали, пов'язані з резонансними нападами на ґрунті ненависті, повинні подаватися разом із аналізом відповідного контексту. Дискримінаційні заяви, які порушують права людини, не можуть публікуватися як коментар. Медіа не мають ставати майданчиком для ретрансляції дискримінаційних висловів, а журналісти повинні чітко відмежовуватися від таких заяв, наприклад, у прямому етері, та негайно давати їм оцінку.
Щоб не стати поширювачем мови ворожнечі, яку транслює публічна особа, варто окремо оцінити суспільну важливість прямої мови. Допустимо передавати таку цитату тільки, якщо вона пролунала з уст високопосадовця, офіційної особи і є предметом суспільного інтересу. В інших випадках проблему можна вирішити шляхом непрямої мови. Не використовувати сексуального образу жінок та чоловіків, якщо це не пов'язано з темою публікації. Приділяти увагу та висвітлювати питання про права жінок, гендерну рівність, проблеми домашнього насильства, представленість жінок у політиці, місцевому самоврядуванні, спорті, армії тощо. Уживати фемінітиви при позначенні людини за ознакою професії, посади чи виду занять, якщо йдеться про жінок. Звертати увагу навіть на дрібні чи побутові прояви сексизму, які через ЗМІ поглиблюють дискримінацію в суспільстві за ознакою статі. Уникати стереотипного зображення представників різноманітних меншин і вразливих до дискримінації груп. Саме ваші матеріали можуть змінити акценти у висвітленні теми, наприклад, ролі жінок у житті громади, у війську під час повномасштабної війни. З початком повномасштабного вторгнення суттєво змінилися акценти у висвітленні теми В П О, адже внутрішньо переміщеними особами стала значна кількість українців. Тож дуже важливо не спотворювати ситуацій, які описують спосіб життя чи проблеми В П О, використовуючи негативні стереотипи і установки. Протиставлення переселенців і місцевих мешканців призводить до зростання у локальних середовищах дискримінаційних настроїв. Більш детально про особливості висвітлення цієї теми ми говорили в одному з попередніх відео. Важливо коректно висвітлювати теми національних меншин. Автори посібника для журналістів та журналісток «Національні меншини України і медіа до порозуміння через толерантність» підготували низку загальних правил, якими ви можете скористатися задля цього. Не варто акцентувати уваги на національності в повідомленнях про злочини чи правопорушення. Мова ворожнечі неприпустима. Узагальнення неприпустимі. Якщо представник чи представниця національної меншини вчиняють злочини, це не означає, що вся ця національна меншина є злочинцями. Надмірна емоційність матеріалу посилює напругу. Національність не визначає автоматично належність до тієї чи іншої релігії, релігійної течії. Ксенофоби не можуть бути експертами. ЗМІ повинні уникати поширення ксенофобських виразів, кому б вони не належали. Не забувайте про залучення до коментування правозахисників, які представляють інтереси національних меншин. Представляйте ширший контекст. Водночас поважайте право на анонімність. Коректно використовуйте терміни та назви. Також важливо коректно використовувати цифрові дані, статистику, а також фото та відео. У ЗМІ мають звучати голоси різних національних меншин.
Залишайтеся неупередженими, розумійте глобальний контекст. Пам'ятаймо, що ключем для роботи медіа над будь-якими темами є повага до особистості. Борімося з негативними стереотипами та стигматизацією, створюємо майданчики для міжкультурного діалогу задля кращого розуміння необхідності різноманіття культур і поглядів. Саме так ми зможемо сформувати культуру ненасильницької поведінки в суспільстві, вільну від сексизму, мови ворожнечі і дискримінації за будь-якою ознакою. Тримаймо стрій!